Якщо ви хоч раз бачили хоча б одну із частин фільму «Пункт призначення», ви точно знаєте, що головним персонажам на протязі всієї стрічки буде дуже непереливки. Страх – це одна з базових емоцій, яку персонажі цієї франшизи добряче передають нам як глядачу. Кожного разу, коли я бачила, як помирає один із персонажів, я думала: дідько, це може чи могло статися і зі мною. Сьогодні на огляд візьмемо декілька сцен з останньої частини франшизи, які вже доступні як бекстейджі, і побачимо, як знімальна група створює ряд цих цікавих безглуздих смертей. Отже, розпочнемо із смерті, яка була заспойлерена ще у трейлері фільму – загибель Говарда. Він загинув від маленького скла, від розбитого келиха та газонокосарки. В цій сцені, як на мене, Алекс Захара приклав мінімум зусиль, щоб зіграти свою смерть. З бекстейджів видно, що він лише ліг на травичку, а на нього поклали переобладнану газонокосарку з відокремленим місцем під голову, де були вийняті ножі для зрізування трави. На газонокосарку завчасно було прикріплено певні криваві рештки та під'єднано спеціальний механізм з розбризкуванням крові. А Алексу залишилося лише імпульсивно дригатися ніжками. Також було спеціально виготовлено голову Алекса, щоб можна було зняти крупним планом помсту газонокосарки. Наступною була загибель дочки Говарда Джулії. Ця красуня стала жертвою сміттєвоза. В цій сцені Джулію намагається безуспішно врятувати Стефані, але їй це не вдається, і Джулію розчавлює подрібнювач сміттєвоза. Для цієї сцени всередині сміттєвоза був спеціально створений механізм, який при тисненні повторював контур об'єкта, але при цьому не завдавав шкоди актору. Металеві стрижні були з гумовими наконечниками, які утворювали рівну поверхню. На бекстейджі режисер продемонстрував роботу даного механізму. До речі, також для цієї сцени була виготовлена голова та рука даної героїні, які були застосовані при зйомці. А решта то вже була робота зі штучною кров'ю та спецефекти, які замінили металеві стрижні на металеву пластину. Далі одною зі сцен, яка мені справді сподобалася, яка не була смертоносною, проте виглядала доволі лячно. Річард Гарман мав бій з вентилятором, який був прикріплений до стелі. В цій сцені до носа актора, який виконував роль Еріка, був спочатку прикріплений спеціальний механізм на магніті, який відкріплювався, коли на нього здійснювалося надто велике навантаження, щоб вберегти актора від травм.
Але Річард після декількох сцен відмовився від нього, так як механізм постійно відкріплювався. Тому актор на свій страх і ризик попросив не використовувати його, а відтворити все по-справжньому. І в сцені, де тягнувся ніс Еріка під натиском металевого ланцюга, так би мовити, був реально відтворений, без застосування додаткових спецефектів. Також з даним героєм вже була інша сцена, яка вже була смертельною для нього. Це сцена в кабінеті МРТ. Як на мене, всі, хто був на МРТ, і так знають, що ця шайтан-машина доволі гучна і викликає страх лише своїм виглядом і звуками. Так от, у фільмі Ерік, граючись зі смертю, бажаючи врятувати Боббі, стає жертвою. У цій сцені Еріка крісло-каталка максимально притискає до апарату МРТ, впивається йому в тіло та складає головного героя навпіл. Для даної сцени було, по-перше, виготовлено торс актора, який замінив актора і був застосований для механічних спецефектів. Також у зйомках даної сцени брало участь дві людини, які відігравали нижню та верхню частину тіла, які рухалися, коли ламалося тіло персонажа фільму. На репетиціях це було два каскадери, а вже на зйомках одного з каскадерів замінив актор. Як на мене, мабуть, саме ця сцена – це найкраще з усього цього фільму. З цікавого, також вже з'явилися бекстейджі, як тонула головна героїня Стефані у фургоні біля хижки. Для цього був побудований гігантський резервуар, наповнений водою з гідравлічним підйомником. Знімальна команда спеціально розрізала фургон навпіл та повернула його на бік та за допомогою гідравлічного підйомника занурювала у резервуар з водою. Акторці Кейтлін Санта-Хуані для фільмування даної сцени прийшлося на протязі декількох тижнів тренувати своє дихання, щоб мати можливість затримати його якомога довше під водою, з чим вона успішно справилася. І на кінець тримайте ще декілька сцен зі зйомок фільму.